От сама скаче, далі пищить від, від апочки. Ну що ти така нечесна, га? Це вони типу граються так, о? <laughs> Красотки мої, і так кожен вечір. Ви маєте взагалі лежати спокійно і тихонько. У мене чиста білизна всюди. Ваша шерсть буде всюди. Та. <laughs> Малютки мої, смішать мене. Орхідейка може зацвіла. Та? Дубцьок. Ти нечесна, да, воювала? Ех, воювниця моя. <laughs> Апка. Все, успокоїлись? Успокоїлись? <laughs> Так, все, одна сюди, друга туди, все. Хватит. Хватит.